Скажіть, будь ласка, от якщо рішення суду буде не на вашу користь, а суд зобов'яже вас е, звільнити, наприклад, таке приміщення, чи будете е, ви підкорятися такому рішенню суду та будете визнавати взагалі судову владу, яка прийме таке рішення?
Ви знаєте, ми визнаємо абсолютно всіх юридичних осіб, і ми з ними будуємо гармонійні відносини, стосунки. Потрібно, щоб вони зрозуміли, що краще співпрацювати, чим, чим е, бути якимись непримиренними. Да?
Якщо взяти,
От ми, ми, да, ми, е, ми це зробимо, ми вийдемо, якщо буде вже рішення Верховного суду.
просто дивіться, ми, наприклад, наша організація з'ясовувала, яким чином створювалися суди, і там теж є деякі питання щодо.
Та вони теж юридичні особи, у нас є всі витяги і судів теж. Це юридичні особи, абсолютно, де продають рішення.
Пані Наталя, вона адвокат, юрист, звичайно, Луганська правозахисна група. Через те вона задає такі професійні юридичні питання для того, щоб ми розуміли, в якому юридичному полі перебуває пані Ольга Іванівна Уграк, яка сьогодні наш спікер.
Дуже, дуже добре, я, я рада. Тому ми поважаємо суди, але ми знаємо, що вони юридичні особи. В них є документ, і ні один службовий чи суддя не може порушити це все, іначе для нього буде кримінальна справа, перевищення службових повноважень. Тому ми поважаємо просто все, що робиться.
Да, прохання, коли задаєте запитання, представтесь, представляйте, щоб ми е, чітко розуміли е, запитання, тому що нам, нам, нам цей, ця жінка дуже цікава і, звичайно, той досвід, який вона вже має, для нас теж дуже цікавий. Він е, де, декому е, дикий в нашому цивілізованому світі, а де, дехто цікавиться, це чисто з любопитства, і багато знаходяться тут, ну, так скажемо, і державні чиновники за столом, які теж е, ми як боремося, так скажемо, не з ними особисто, а боремося з цією системою, яку вони створили. То через те тут і будуть такі деякі противоріччя, але ми насамперед, ми люди, і ми за те, щоб в Україні не було війни, за те, щоб ми мали цивілізовані закони, і за те, щоб ми, народ України, був єдиний. От і все.
Добре, можна ще одне маленьке запитання, я закінчу.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, а от е, бюджет, який створюється завдяки самооподаткуванню, яким чином ви розпоряджаєтесь, яким чином вирішуєте всі питання, що, що стосуються грошей?
<clears throat> Коли народний підприємець реєструється, то він зразу є журнал, де він сплачує цей податок, він розписується, ставить дату, і є інша папка, є реєстри, куди за місяць оці гроші пішли. Чи бумага, там, чи, чи, чи поки місце небагато коштів, сьогодні це, ну, там, пару тисяч.
Ну, а хто здійснює розпорядження, яким чином?
Роз...
Територіальних громад тільки. Це
А статут територіальної громади у вас є тільки договір, статут ви не приймали.
Ні, ми не приймали статут, це в юридичних осіб. На договірних засадах все. Якщо через тільки на договірних.
Красота. Звучить слово територіальна громада.
Представляйтесь, будь ласка.
Іван Петрович Мицканюк. Звучить, звучить слово тери-, здійснює територіальна громада. От для мене, як для людини несвідущої, цікаво, територіальна громада – це один, два, десять, сто, тисяча. Якщо тисяча, тобто мене цікавить, в який спосіб, яким чином здійснюється о-, о-, ось цей розподіл.
Це ж всі мішка- мешканці, які проживають на території.
Дивіться, перше,
І я, я, я розумію суб'єктність, а як мене цікавить спосіб.
суб'єкт, от написано, територіальна громада жителів, тобто все місто двісті вісімдесят тисяч у нас в Хмельницькому, це є жителі і це є територіальна громада. Але вони можуть, а вони, але вони пішли всі через орган, тобто вони голосують за депутатів міської ради і їм передають свої повноваження. Тобто за них далі рішають депутати. Ми, які підписали договір, і люди, які приєдналися вже, да, там тисячу чоловік, здійснюють владу безпосередньо. Скільки це один чи два чи три не написано, тобто тут є частина, да, жителів села. Це може бути два, і це вже є частина жителів.
Питання конкретне. Створений, от Наталя задала питання щодо бюджету. Ви відповіли, що розподіл бюджету здійснюється територіальною
Як, як вони здійснюють?
Територіальної громади.
Яка буде накопичення?
громадою. Територіальна громада – це є складова,
Ви ж за рахунок
Член.
мозаїка.
платять пенсію,
Так.
От як ця мозаїка, яким чином ця мозаїка управляється?
платять Ні, я розумію. Виказ буде, виказ з державної структури з'ясований.
Ви розумієте, поки управляється самими людьми, які підписали договір, які приєдналися, і уповноваженими, які мають договір.
А хто буде платити пенсію?
Тобто в інтересах всіх е, двісті вісімдесят тисяч, ви сказали?
В інтересах всіх, звичайно. Ні, тільки тих, хто приєднався.
Так, вибачте, територіальна громада – це право власності, спільна, сумісна власність.
То це комунального майна ви маєте на увазі.
А, так, але тут, е, ну так, е, вибачте, якщо мова йде про територіальну громаду, всі кошти, які отримує територіальна громада, вони мають е, поступати на праві теж спільної сумісної власності.
А це говориться про договір, ми про фінанси говоримо.
І розпорядження має в такий же спосіб здійснюватися.
Звичайно.
Тут ми бачимо, що ви е, декілька, наприклад, навіть тисяч осіб привласнили всі повноваження, які на- які належать е, двісті вісімдесят тисячам людей.
Ні, ні в якому разі. двісті вісім ми тільки прийняли нас самозабезпечення, самозахист, самоврядування. Тобто кожна
Ну тоді це не те,
Та
людина.
що
от я, я тоді, я тоді приклад назву простіший. Потрібно купити пачку паперу.
А пенсію, а інвалідність.
За І зараз, зараз, хвилинку, це ми зараз до цього ще, я бачу, ми прийдемо зараз. Потрібно купити от окуляри. І от потрібно прийняти рішення, щоб ці окуляри купити і записати в той другий блокнот, де ведеться облік там. От хто, яким чином, мене цікавить механізм прийняття рішення, щоб купити ці окуляри.
Рішення
Для вас.
Ну не має значення, може, хоча б принципово.
приймається по кож... по кожному питанню приймаються рішення.
Ну, а як? Я на що вони потрібні? Це ж повинно Чиїсь окуляри, чи
Ну так, але як прийняти це рішення при народній економіці? От що мене цікавить.
Так, в правовому полі, яким чином?
Це не...
Про, ну так, у правовому полі хай навіть буде народної економіки.
То вас зараз юристи атакували, пані Ольгу.
Це, це дуже добре, тому що ви зараз вибудуєте те, що нам ще зробити треба і що не зроблено, тому що це чистий листок бумаги. Ми зроб...
інструментарій.
да, це інструменти, ми зараз з вами обсудимо, я зразу запишу, і це будуть інструменти далі в інший шлях. Ми ж не...
Через те в нас за круглий стіл, щоб ми шукали.
Да, да, да. Е, тобто, е, розумієте, дивіться, ми, е, ми робимо по кожному питанню, ми робимо рішення. Не може зробити уповноважений. Я просто як приклад, от є рішення територіальної громади по кожному питанню абсолютно, яке приймається. Ну, звичайно, в мене є рішення, що я можу на канцтовари, що там, да, витратити і, і за місяць показати, куди, скільки бюджет у мене і скільки в мене витрат. Но на це є рішення, на кожне є рішення. Я просто...
Хто підписує?
А?
Хто підписує це рішення?
Хто підписує всі, хто приймає. У нас ззаді є отакий ще цей людина, і біля кожного рішення список людей, і кожна людина розписується.
Тобто декілька тисяч людей мають е, розписатися для того, щоб ви мали змогу купити окуляри?
Ні, не декілька тисяч, а е, ну, декілька тисяч, якщо люди волевиявилися, просто волевиявилися, да? Це одне питання. А ті, які займаються економікою, їх сотня. Оці люди і розпоряджаються з цими коштами, які створюють економіку.
А. Які створили фонд цей.
Звичайно, а що ті мають, якщо вони не вносять нічого, ніякої інвестиції, нічим?
Угу. Зрозуміло.
А ще одне таке запитання. От е, мене народила мати, і в мене був батько, вони небіжчики. Вони, е, вони інваліди, ну, в свій час працювали бідно, е, але створили певну, доклали за своє життя частку е, в дорогу, е, по якій ходять, десь в школу, якій побудована. Хто ними управляє, мене мало це цікавить. Але це є комунальна власність, і в цій комунальній власності є часточка моїх батьків. А от ви користуєтеся цим, в тому числі і зайняли зараз шістсот метрів. А де, мой, а де там є моє, я хоч хотів би бачити, моє спадкове, спадкове в народній економіці.
А чому ви вирішили, що це питання до Ольги Іванівни?
Спадкове в народній економіці аж ніяк не може бути. В спадковій в народній економіці.
А чому ви вирішили, що це питання саме до мене?
Так я, я не до, до кого?
До Ольги Іванівни.
Так ні, так я не до Ольги Іванівни, я до уповноваженого. Я до, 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 до Ольги Іванівни би взагалі про інше балакав.
Да, ми, ну, по-перше, що нічого спадкового в народній економіці там не може бути, тому що це люди, які розпочинають з нуля своїми ресурсами, коштами, майном і фінансами. Тобто це те ж саме, що товариство, до вас же ж не прийдуть і не кажуть, ви ж поділіть, будь ласка, на, на всю Україну ваші доходи.
Я ви напроти поставили питання.
Да?
Ставити відновника, Іванівна більше знає відповісти на це питання.
Цього ж не робиться. Так само це просто інша система. Но що
Сто процентів.
Та ні, та це питання не
стосується...
Ну, спільне ж майно
Будь ласка.
Ну, вам відповідають.
використовується цими особами, вірно?
Я чую, чую.
Вони використовують е, територію, яка належить до комунальної громади, є власністю
Вибачайте.
Оля Іванівна.
територіальної громади.
Так, я, я, я вас прекрасно розумію. Дивіться, що ми на це питання, бо всі кажуть, а як
Оля.
Я відповість.
дороги, а як лікарні, а як армія? А ми чітко говоримо, що дивіться, всі ресурси в чиїх руках? Всі ресурси в чиїх
Чиновник. Чиновникам.
Ну,
сьогодні це?
Чиновник.
Чиновникам, юридичних осіб, е, металургія, енергетика, все.
юридичних осіб вже сказали. Да.
Ви що питаєтеся, е, е, швію чи цей е, е, дороги робити?
Де, де, кому належить частка ваших батьків?
Кому, кому, де наш, от тут частка.
Питайте швею. Питайте, правильно я кажу?
В юридичних особах вони забрали всі ресурси.
Державних чиновників.
Сьогодні всі ресурси знаходяться в юридичних особах.
Да.
Вони, тому вони відповідальні за наші оці всі ресурси. Вони мають робити дороги, медицина, армія, все. Що ви хочете? Від, від сапожника він підбиває взуття там чи, чи ремонтує взуття, дороги робити?
Оля Іванівна на сьогодні, я так зрозуміла, представляє народних підприємців і
Зрозуміло.
Да, народних підприємств.
уповноважена саме від них, від територіальної громади.
Да, правовика сьогодні.
Розумієте, а ми вже хочемо її запитати, а що ми по землі ходимо, а чи є це і, і як це?
На всю державу.
Чи потрібні нам такі, вибачте, сьогодні суспільству? Ми чого зібрали сюди? Олі Іванівни, вибачте мене, що я так кажу. Чи взагалі е, потрібно нашому суспільству мінятися? Чи потрібно нашому суспільству щось інше, нове? Чи ми будемо далі йти по тій системі, які два, створили за ці роки і яка вела, довела нас сьогодні, нашу державу, Україну, до економічного колапсу, до політичної нестабільності і до того, що в нас дійсно на території, на території нашій проходять військові події, і як нам зберегти, знову ж таки, єдність українського народу.
До морально-етичного занепаду.
Як нам сьогодні адвокат з Луганська і ця пані, яка сидить, вони мають бути, питання в тому, що, що це має бути єдина територія і єдиний народ. І якщо ми не мінятимемо щось в суспільстві, не будемо прислухатися до людей, і дійсно не буде не народний суверенітет, а народний суверенітет, а не державний в нас в державі, тільки тоді ми зможемо дійсно відбудувати на сьогоднішній день економічно незалежну, вільну, демократичну країну. А то в нас кажуть, що ми є такі, але насправді нас е, тримають, ми знаємо, декілька десятків людей, е, які створили цю систему і на яких працює весь народ. Ми за те, щоб е, все-таки такі вони були, і для, за те, щоб це зерно проростало. І чим більше буде таких людей, вибачте, я не підсумовую, я просто хочу, щоб не зацьковували один одного питаннями, на яких нема відповідей. Саме Людмила Миколаївна, ви, як ніхто, маєте допомогти нашому суспільству, на мою думку, знайти відповіді на ці питання, бо ви розумна, Людина, яка має досить освіту велику для того, щоб допомогти розв'язати ці саме юридичні питання і допомогти цій відважній жінці, які Наташа сказала вам, що голову не скрутили. Розумієте, через те ми дуже надіємося, що її почують сьогодні, і це буде перша наша така круглий стіл, а далі він прийме більш широкий, скажімо, круглі столи будуть відбуватися в кожній громаді, і люди такі, як Володимир Григорович Католик, а сьогодні кілька людей з Голосіївської територіальної громади, які ще навіть не, не розуміють суті своїх, так скажемо, питань, але на які вже хочуть отримати відповіді. Нема ще відповіді. Треба разом, гуртом е, е, думати, як знайти відповіді, які цікавлять суспільство. А ця жінка сьогодні старається і три роки шукає ці відповіді і багато дуже зробила.
Ви знаєте, я вам скажу моральне і духовне, тому що людина, ми, як по народній економіці, я не говорю там, що там право у нас там, да, знаєш свої права, а це, а це освобождає неабияк. А людина висвобождає масу часу, не ходити в податковий, для перевірок. Тобто вона може займатися дітьми, сім-, сім'єю. Вони всі на сьогоднішній день, от приходить людина, одні очі, уходить з нашої територіальної громади інші, а через місяць ми бачимо, яка людина повністю інша, зовсім інший на вигляд, вона посміхається, свободна людина, тобто внутрішній комфорт я вам навіть передати не можу.
То, що Ольга Івановна своєю командою зробила, вона зробила дійсно інтелектуальний прорив і юридичний інструмент цього інтелектуального прориву. Всі, хто до цього говорили, вони говорили в рамках фізичної особи і юридичної особи. Вона сказала, викиньте це, викиньте цю систему, яка будується на фізичній і юридичній особі. Строїмо систему на людині. Це вище фізичного, вище юридичного. І на конституційному праві строїмо. Викиньте всі закони. Я готовий пахати, допомагати вам. Готовий ми включити вас в робочу групу, яка буде створена при президенті, касається побудови територіальних громад. Він заявив п'ять місяців, що ось о Гройсмана взяв, ось о проект закону, пройшло п'ять місяців. Де цей проект закону? Де твоя заява, коли він зібрав всіх мерів городов? Що от найближчі два місяці ми все зробимо. Пройшло п'ять. Де воно?
Володимир Панасович,
Більше того, іде обратний процес.
Через те я вибачаюсь, Володимир Тимофійович, може не потрібно, я вибачаюсь, Ольгу Іванівну Уграк саме брати в ту команду, де нічого не йде.
Ні. Ні.
Може ми будемо працювати так, як ми почали своєю командою, командою народною, народ, народними
Свою команду.
Значить, я, е,
зібраннями і представниками народу.
Підтримуємо правильно.
я як е, філософ розумію, Що якщо не можеш перетворити стару систему в нову, то створюй нову систему, зовсім нову. І дійсно розвал, який буде найближчий період всієї системи старої. Вчора були, зібралися голови всіх сільських рад. У них забирають гроші на школи, дитячі садки. Але перед ними не було виступу на рівні Ольги Івановни. Були примітивні виступи, не дали вирішення проблеми. Як голови вже і садика немає школи. Що він тоді, чим вообще вже? Просто печаткою завідує. Землі нема, землю забрали. Школу забрали, садик забрали, дорогу забрали. Так чим же він тоді?
Володимир Тимофійович, ви коли е, почали опонувати Ольгі Іванівні, ви сказали, що те, що вона пропонує е, свою е, систему, так скажемо, яку вона створила, то є в інших країнах світу. Можете сказати, в яких?
Значить, моє навчання два місяці в Швеції говорить то, що то, що вона пропонує, є в Швеції. Там у них три тисячі дев'ятсот шістдесят громад. Кожне село має статус громади. Три хати в селі шведському. Хто в Швеції був, там є село три хати. Є одна хата. Але вона вважається громадою. І кожне село має свого представника в Вищій раді громад Швеції, яка вища парламента. Вища рада громад, у них тринадцятиетажне здання під білим куполом. Це самий саміт у всіх і вся. І вони оці три тисячі громад мають там нанятих працівників, які пашуть на громади. Значить, вибори у них, що кожна громада делегує в парламент теж. Тобто у них система зовсім інша, ніж у нас. Далі, податкова система побудована у них на тому, що сімдесят відсотків грошей Швеції, а грошей там страшно, більше, ніж у нас. Маленькій Швеції, дев'ять мільйонів, більше бюджет, ніж у нас. Нема ні землі в них, нічого в них нема, але грошей більше. Так, е, бюджет більше. За що чого? Один податок у них саме головний. Податок на нерухомість. Він дає вісімдесят відсотків. Мер города Сало говорить: Володя, не знаю, що робити. сорок мільйонів євро лишніх. Год закінчується, куди потратити, не знаю. Я дивлюсь на нього, як на сумасшедшого. Я його питаю, скільки разів у тебе труби рвалися? А він на мене як на сумасшедшого дивиться, говорить, що воно таке рваться труби?
Говорить, я мало працюю, тридцять два года. Ну не було случаю, що в мене труби теплові, газові, там другі рвали. Не було. За тридцять два года був у мене обнаружено корозія, ми її раніше обнаружили, і замінили два кілометри. Тобто зовсім інше люди, зовсім далі. Я не хочу жити у маєтку, там двохетажному мера. Я говорю, я його віддам. А чого не хочу? Мене надоїло. У нас штраф, якщо я не, не скошу траву. А траві, косити траву я страшно не люблю. Я віддав маєток, пішов у чотирьохкомнатну квартиру. Дальше. Прем'єр-міністр сідає коло мене в оперному, на таксі приїхав. Король йде по вулиці. Привіт, привіт, Тимофій. Я думаю, куди я попав? Король лупа сам працює з утра до ночі, він чокнутий на кораблях, восстанавливає кораблі. Тобто з корабля у короля чотириста кімнат, він віддав все, оставив собі двадцять. А остальні по коридору, де король, ходять люди. Я дивлюся, думаю, або я не то, або вони не то, но вони то, я не то. Тобто нас тридцять мерів учили два місяці, і ми бачили зовсім, зовсім другу систему. То, що сказали по Китай, да, Китай народна економіка. Швеція народна економіка. Польща зараз йде туди, Германія йде туди. Ну це в цілому в повноті треба все міняти. Нельзя поміняти тільки низу. Значить, в свій час ткачі Іванова сказали, система царська к чорту. От ми тільки підчиняємося радам. І створили систему рад. Потім її перетворили в погану систему. Але народ сам вибрав собі керівника Іванова, сам вибрав. І от зараз дійсно є дві, два варіанти. Народ сам все робить, а другий варіант, що цар-батюшка зроби нам.